Друзі, всім вітання! Вітаю вас на, кара... на каналі Мотогараж Андрія і до вашої уваги Honda C B п'ятсот. Друзі, будемо встановлювати багажну систему. Ось так от, бачите. Зараз буду ставити. Значить, для того, щоб, як говориться, щось тут робити, я демонтував е, сідушку, друзі. Ось, і в мене тут таке було в свій час саморобна штука для кофра. Така потужна, досить потужна. Ось бачите, так воно собі стояло. Фіксовано було і сюди, і сюди. Отут де шайби є. І тут. Зараз акуратно треба все встановлювати, щоб пластмаски не поцарапати. Акуратненько. Значить, одна частина, то що я казав, кріпиться сюди до <clears throat> оцієї підніжки, де кріпиться вихлопна труба. Напевно, в кріпильних болтах, мабуть, є якийсь ширший болт для того діла. Ось. А ліва сторона, ліва сторона у нас йде, я так розумію, ось сюди, на підніжку. Треба то розкрутити, зараз витягнути і буде поставити. Так виглядає. Ну що, дивимося, як це в нас все вийде. Ага. Наскільки я розумію, напевно, напевно, треба відкрутити номерний знак, щоб нам пройшла оця штука. Я вже приміряв, вона стане в нас ось тут під знаком, буде непогано. Отаке, при тому, яке з'єднує вже саму систему багажну. Бачите, що вона була міцна. І все, так що, отаке от. Так що, зараз буде цікаво, думаю, весь процес. Ну що, зняв я номер, щоб підлізти оцією, як говориться, поперечиною під нього. Зняв я ліву підножку пасажирську і від'єднав гвинт, який кріпить вихлопну трубу. Ось тут. У нас буде тут заходити ця. І зараз дивимося, чи це так. Все гарно нам зійде. Ну, звичайно, тут тих два, дві точки, то воно вже буде кріплення робитись. Отаке. Зараз дивимося, що, куди і як, як нам буде підходити сюди все встановити. Ну що ж, друзі, продовжуємо легенько таку нашу, як говориться, встановлення. Зробив то все. Значить, все підійшло. Дивимося, бачите, як виглядає багажна система на ньому. Ось все гарно з зазорчиками. Бачите, чітко йде, повороти все продивляються. Гарно, тут теж все чітко. Ось. Нижня полоса оця йде попід номер. Я ще тут трошки, напевно, підігну далі ту е, позицію зроблю, щоб він трошки був далі. Щоб він мені не стукав, як бачимо. Бачите, ось тут. Того не має бути, я того не люблю, цирку. Значить, Ще нюанси, дивіться. Будемо уважні і дивимося за оцими зазорами. Тут є все чітко, бачите, вон просвітлюється ось. Тут я підставив шайбу. І є зазор теж, але дуже маленький. Воно може бути. В запас я ще дам одну шайбу, але треба оцей болт більший. Дуже мало заходив болт через амортизатор, щоб закрутити. Тут зараз в нас є він сімдесят вісім має, а нам би треба було хоча б вісімдесят. Він тут пару витків раптом чіпляється. Та сторона прекрасна. Не знаю, чому тут так. Ну, треба буде другі болти купувати. Тут також е- заводське кріплення від нього не підійшло за короткий болт на вихлопну трубу, друзі. Отаке. От я тут вже свій давав. Ну, хіба треба відполірувати, щоб він гарно блистів. Які варіанти. Ось все чітко закрутив. Вихлопна труба тримається прекрасно. Ну і, значить, що лишається ще? Підножка. На підножку, друзі, отака штучка, то відкручується, знімається, вибивається і е, наскрізь дається гвинт, болт, і закручується гайку. Я думаю, що тут воно сидить від вібрації ніякої, воно не відкрутиться. І все. Так що, дивіться, бачите, маятник все чітко блистить, так що нема чого говорити. Хіфлофільтро. Так, і значить все закручено, все чітко. Тут у нас гарно все зайшло. Напевно, я ще куплю таких два болта. Не знаю, може, бо то буде просто на шляпку буде, може на шестигранник, як вже вийде. В засобах кріплення десь треба знайти, друзі. Так що отаке. І багажна системка в мене вже виглядає ось так, бачите? Він вже, як говориться, ой, як казав один Андрій Міронов, каже, брюки превращаються, превращаються брюки в елегантні шорти. Отак само і наш дирчик. Перетворився, наша цибулька в більш вигляд такий мотоцикл. Вже більш цей. От тепер наступним кроком, напевно, буде кофр, друзі, сюди. Отаке от щось треба людське брати. Ну, принаймні, я вже сюди якийсь рюкзак можу прибінтувати. Якийсь мішок з там барахлом якимось, щоб там їхати десь далі, наприклад. На перших порах, щоб десь змотатись. Потім вже з часом будуть і кофри. Так, ну що, давайте попробуємо запустити. Що у нас тут показує? Так, тут щось показує дванадцять вольт, одиниця є дев'ять. Добре. Даємо підсос до повного, на холодно. Карбюратор якийсь там бензин є. Kill switch я був чистив трошечки, бо він мені щось не хотів добре там не контачив, бувало, що не крутив. Ну що, пробуємо завести, що там? Рахуємо циліндри.
Раз, два, за другим циліндром пішов. За третім вже пішли всі два циліндра зразу. Схопив за другим. Мотоцикл стояв два тижні, температура повітря в нас тринадцять градусів. Зараз оберти будуть на підсосі зростати, друзі. Все, дві тисячі. Максимум десь до трьох, дві з половиною вийде. Прогріється і все. Так що отаке от. Така от, друзі, штучка. Отак от. А то, щоб москалів трафляло, бачите, що буде? Поки той мотоцикл в мене буде, та ленточка звідси не злізе. А як же ж? Так, так, друзі, наш хлібчик і наше чисте небо. Що зараз вони палять, а небо є, як говориться, в диму від їхніх москальських бомб. Ну, все так не буде. Отаке. Так що на тій ноті, напевно, закінчимо. Отаке от. І мотоцикл в нас вже отак от виглядає з багажною системкою. Отак він собі працює. І вже зовсім, друзі, інакший вигляд, я скажу. Зовсім інакша пара кальош. Так що ножки на пасажира відкидуються. Бачите, зараз його заглушу, потім вже цей. Ножки відкидуються. І е, зверніть увагу, що коли пасажир сидить, давайте я зараз, може, ну, залізти не буду. Як пасажир сидить, можна отут триматись за ті ручки. Нормально собі сидиш і тримаєшся за ці ручки, як за тримачки, такі, наприклад, отут, за дві. Ось. Е, також зручно, де є от кофри, якщо будуть закінчуватися, наприклад, десь тут, та, їх можна випустити далі, якщо там, не знаю, як кріплення, що тут хімічі, то тут такі петлі ще є, що можна зробити тут, ну там на столі, он бачите. Напевно, на різні кріплення. То гумки, де кофер опирається. Фарба в нас, друзі, порошкова. Ось так, заводське виконання швів. І тому подібне трубки, я вже говорив, грубі досить, коли ми робили огляд. Тому так, що він дивиться, мені оця, як говориться, багажна система сподобалась. Ну, зараз виникне питання, де я її купував. Так, друзі, в нас в Україні є такий сайт Мотоворон. Так, так, ворона, яка літає в небі, щось типу того. І на тому мотовороні я собі його замовив. Думаю, варити можна було варити, ну, але повірте, що я його таким не зроблю хорошим. І то треба довго мудрувати, треба купа часу затратити, щоб цей, все ж таки він з трубок, можливо, гарніше виглядає, ніж з квадратної робити. Ну, але то таке вже. Більш такий належний вигляд буде йому придавати. Багатший такий, знаєте, ширший вже. Воно щось виглядає вже в кращу сторону, так би мовити. Звичайно, що цей, ця багажна система буде зніматися тільки в тому випадку, як якісь ремонти будуть йти. І якщо навіть подивитися ззаді, Де двигун, якщо падає він на бік, ну не дай Бог, звичайно. От бачите, воно вже собі служить так, як і захистом е- від тих всіх падінь і тому подібне, бо він тут одна точка кріплення, друга точка кріплення, третя точка кріплення. Я сміло тут беру і піднімаю. Так що тих бокових ручок вже мені не треба, їх тут не було, не знаю, хтось їх в свій час зняв, продав чи як там. Ну, нема на то ради. Ще в процесі буде, звичайно, дуги на двигун, але треба буде робити щось так, щоб до рами чіпатися, щоб не до двигуна, а щось кріплення якесь, щоб було безпосередньо до рами раз. І десь отут якась петля, щоб чіпалась біля помпи. Ось. Отаке. І з цієї сторони також. Ну, але то вже, як говориться, в наступних кроках. І десь отут, ну, не знаю, де, де його чіпати, але щось можна думати, в принципі. Отаке. Отак, що отак то все виглядає, друзі. Наша техніка майже прогріта, але давайте ще один запуск зробимо. Цікаво мені. Ай-яй. Ще зимний. То я без підсоса, друзі, то вже вибачайте. Бачите, підсос я забрав. Зараз піднімемо підсос, він оберти зросли, бо він ще холодний. На горячу якби підняв, то він би зразу цей. Так що таке не газуємо, бо він зимний. Так що таке. Добре, друзі, ну напевно на цій ноті, ноті будемо закінчувати нашу з вами розмову. Так що, знову ж таки, прибавилося, скажімо так, чотири кілограми, але знялася отова штучка. То, можна сказати, і не прибавилось. Давайте ще ми зважимо. Все ж таки, скільки та штучка важить. Зараз скажемо, скільки мінуснулось, скільки добавилось. Бо воно тут теж не легеньке і не тяженьке. Ну що, дивимося. Бачимо, зараз чекайте. Кілограм п'ятнадцять, бачите? Зараз, зараз поближче. О! Кіло п'ятнадцять. Тобто мотоцикл, друзі, утяжелився на, на три кілограма. Грубо кажучи, плюс три кілограма. Треба більше двигати, більше <laughs> тратити палива і таке. Ну, я жартую, звичайно. Так що, думаю, десь трошки й поїздиться цього літа. Можливо, що небагато, але мотоцикл на взводі. Як дасть щасливо Бог дожити, то на другий рік ще переберу і передню вилку, перегляну, і передні підшипники. Можливо, будуть замінені задні, я не знаю. Я їх всіх помив, змастив, ну, в принципі, колесо крутиться добре, воно зараз зафіксоване, бо це. Так що все, будьте здорові, друзі, і всім па-па. До нових зустрічей. А з вами був Мотогараж Андрія і Honda C B п'ятсот. Всього всім найкращого і всього доброго. Буде Україна, друзі. Всього доброго.